Друзі, всім доброго ранку. Зараз 7 ранку. Я вже 4 години як в дорозі. Виїхав о 3 ночі, проїхав 280 кілометрів. Зараз стою вже за Харковом. Їду в деокуповані міста, там, де була окупація 7 місяців. І сьогодні їдемо в місто Балаклію. Там підбираю місцевого товариша. І потім поїдемо в села, які трошечки зруйновані, де немає досі зв'язку, де потрібна гуманітарна допомога. Зазвичай я їжджу ще далі, тобто це або Донецька область, Лиман, або, наприклад, на минулому тижні ми їздили в місто Херсон і село Антонівка, там, де відомий всім нам Антонівський міст. Саме по тій причині, що кожного тижня я маю такі подорожі, де ми допомагаємо людям, де ми відвозимо продуктові набори, теплі речі, подарунки дітям. Ну, тобто намагаємось зі свого боку якось допомогти людям, які опинились в скрутному становищі. Це забирає дуже багато часу. Тобто я, наприклад, в день, коли я їду, я виїжджаю, як правило, у другій ночі і повертаюсь додому у першій ночі. Тобто 23 години ми в дорозі, це займає дуже багато часу, і ми проїжджаємо за день десь 900 тисяч кілометрів, плюс допомагаємо людям. Інші дні вони займають в мене час по підготовці до цієї подорожі, тобто це треба збирати ту гуманітарну допомогу, її треба фасувати, її треба пакувати. Плюс також, оскільки це волонтерство, ще треба займатися своєю основною роботою, хоча б раз-два дні, тобто один або два дні в тиждень попрацювати, щоб були кошти за що жити. І, звісно, ну, в мене просто не залишається часу на YouTube, не залишається часу знімати якісь відоси про машини або про ще щось. Тим більше зараз вам скажу, що, наприклад, мій Passat, він здебільшого стоїть. Я в тиждень на ньому можу проїхати 100 кілометрів, можу проїхати 300, а можу взагалі майже нічого не проїхати. Тому таких собі новин особливих немає. Навіть немає часу зняти про той чек, який там горить, який я в кожному відео вам обіцяю показати, зняти. Ну, просто немає часу це зробити. Так, що я вам хотів показати зараз? Ага. Зате я зробив ТО на спринтері. Ще одне ТО, зараз вам покажу. Отже, Кожного тижня ми робимо такі поїздки. Як я вам вже сказав, що одна поїздка десь виходить 1000 кілометрів. І так само ще це я в один день їду на цій машині, відвожу гуманітарну допомогу, а в інший якийсь день їде мій батько. Ми працюємо, ми не працюємо, ми волонтеримо в різних напрямках. Тобто, ну, зазвичай він їздив кудись на південь, я їздив в Харківська, Донецька область. Ну, зараз трошечки десь пересікаємось. Наприклад, на минулому тижні, як і я їздив в Херсонську область, так і він туди їздив. Отже, спринтер в тиждень десь проходив нас 2000 кілометрів. А значить, ТОшка виходить тут за місяць. Тобто 4 тижня, 4 рази по 2000, ну, майже виходить 10 тисяч. Тому вже ось друге ТО, яке ми, ну, за 2 місяці ця машина в нас, ми зробили. Знаєте, що мене дуже сильно здивувало? Перший раз я навіть на це не звернув увагу. Те, що тут 2,2 дизельний двигун, і він споживає, тобто він не споживає, а він в себе вміщає 12 літрів мастило. Чи масло, як там правильно <laughs> сказати, все забуваю, як це сказати. І отже, дивіться, якщо ми беремо і рахуємо, що нам виходить по ТО, то зробити ТОшку, це поміняти 4 фільтра і масло, виходить разом з роботою 6930 гривень. Масло 12 літрів 4320 гривень виходить, фільтр паливний 750, фільтр з салона 350, фільтр повітряний 350 і фільтр масляний 300. Тобто запчастин виходить на 6100 і 800 гривень виходить робота. Я думаю, що для комерційної машини десь воно приблизно так і вартує. Звісно, що трошечки кусається, тому що раз в півтора місяця зробити ТОшку на 7 тисяч, ну, якби вона приносила гроші, це було б класно. Якщо ми просто їздимо, відвозимо гуманітарну допомогу, то виходить дороговато. Але, ну, що поробиш, машина дуже зручна, тут довга база, ми возимо зазвичай десь 2-2,5 тони. Зараз вам, до речі, покажу, чим я завантажений, куди я їду. Ну, куди я їду, я вам вже сказав. От, покажу, що ми веземо, щоб ви розуміли, чим займаюсь. Деякі з вас мене підтримують, тому вам дякую. Якщо вас, ну, типа, цікаво подивитись, то, в принципі, все це я викладаю в себе на сторінки в інстаграмі, кожну свою поїздку, там є і сторізи, і пости. Ви можете перейти, подивитись, там показую, як виглядають міста після деокупації, як виглядають міста які зруйнував руський мір, як вони виглядають. Я думаю, ви цього всього багато бачили. Це, в принципі, усюди в нас транслюється. Ну, але, в принципі, я думаю, той, хто на мене підписаний, вам буде цікаво десь з мого боку то подивитись, як воно є. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться. Зараз вам покажу, давайте, що я тут маю і що я везу. Так, ось такий мій спринтер. До речі, дивіться, яку я собі карту зробив. Десь, якщо побачите, то це їду я. Бачите, тут у нас помічено всі міста і села, куди була мною доставлена гуманітарна допомога. Ну, дуже, якби кожен тиждень їздимо, але не так багато їх, тому що, наприклад, в Лиман ми їздили рази в три, в Ізюм два рази, в Куп'янськ три рази, в Харків на самому початку ми їздили, я не знаю, дуже-дуже багато разів. От. Але, ну, є міста, які додаються сюди. Давайте тепер я вам покажу, чим я тут завантажений. Дивіться, тут в коробках я везу 200 хлібин. 200 хлібин. Також мені передали така є кола. Ну, це типу наше виробництво. І є їх, звісно, не 200 банок я везу, їх обмежена кількість, але також везу. І тут там от 200 пакунків, десь вони приблизно по 8-9 кілограм кожен. Там такий собі харчовий набор для того, щоб, ну, людей трошечки підтримати, щоб вони могли поїсти. Десь якусь хімію везу, памперси для дітей, якщо вони зустрінуться. І тут везу пару штук каріматів і такі ось це два рулона брезента для будинків, які залишились без даху, щоб люди могли собі перекрити і їм не капало на голову дощ або сніг. Ну, ось, в принципі, десь так це все виглядає. Зараз буду вирушати далі. Мені залишилося ще десь 110 кілометрів до мого місця призначення. Якщо в мене щось вийде там підзняти, я підзніму, доставлю сюди. Трошечки покажу вам в цьому відео, тому що в цей раз їду сам, зазвичай їду зі своїм товаришем. От, тому не знаю, чи в мене вийде щось зняти. А що вам ще хотів сказати? Не знаю, як ви відноситесь, чи дивитесь ви зараз так про машини, наскільки це зараз актуальна тема, ви можете це написати в коментарях, що ви очікуєте, в принципі. Я бачив, що деякі блогери знімають, які знімали. Чесно кажучи, після того, як в минулому разі я, до речі, потрапив під обстріл в Антонівці, по нас били з міномету, ми реально повзали по Коротше, по асфальту ховалися, тікали. І настільки близько один був приліт, що нам по машині посипалась земля. І після цього, ну, коротше, коли повертаюся сюди до такого цивільного життя, і дивлюсь, чим тут занепокоєні люди, що їх бентежить, як людей турбує, чи буде горіти йолка від генератора в центрі міста, трошечки становиться дикувато, тому що насправді війна, вона продовжується. І я бачу, що західні областя і центральна Україна потроху про це забуває і починає жити таким життям, яким і жила раніше. Хіба тільки раз в 10 днів, коли ракетний обстріл такий масований, люди згадують за це. Ну, звичайно, це не всіх стосується, але є такі, ну, чомусь більшість мені таким здається. От. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях. Всім бажаю мирного неба і думаю, що якщо я ще щось добавлю, буде цікаво.